Так, хлопці, не додивився. Значить, на оцій гайці на рідній була зірвана різьба. Взяв таку саму, навіть вищу за розміром, в 1,5 рази. Накручуємо її. Накручуємо. От, ви відчули, що вона дотяглась до упора. От, все, далі не йде. Значить, ви шевелите самим пальцем шаровим. І в цей час, от зараз вона у мене перетягнута, оця гайка у мене перетягнута, і через це поршень золотника не рухається. Значить, що нам потрібно? Беремо, ставимо ключ і відпускаємо на чверть оберта. І рухаємо поршень, і бачите, пішов рух самого золотника. Оце відстань, на яку рухається сам золотник. Оце вже відрегульовано. Причому палець робить рух вперед, назад, буквально, ну, можливо, 3 мм. Оце у вас, якщо ви повертаєте, наприклад, вліво відкриття золотника, якщо ви повертаєте вправо закриття золотника, в центральному положенні золотник стає в нейтральне положення, тобто мастило зразу скидується в обратку. Оце таке регулювання. І ще раз, не можна перетягувати оцю гайку. Оцю гайку не можна перетягувати. Дотягли її до упора і на чверть оберта, поки у вас не відбудеться вільний хід, ви відчуєте, поки у вас і специфічний звук, коли поршень ходить, він чвакає, так скажемо. От, поки у вас не відбудеться оцей вільний рух золотника. Все. З часом у вас буде виникати знос, можна відкручувати оцю кришечку, але це 10 тисяч пробігу, 15. Зараз, коли руль у вас буде крутитись легко, навантаження на палець, на оце і на ту гайку, воно буде мінімальним. Але з часом буде зношуватись, фізичний знос, метал об метал треться. Відкрутили оцю кришечку під два болтика і розшплінтували, і трошечки просто ключем дотягли, і знову ж таки відчуваючи, що поршень у вас робить рухи. Ну, в принципі, на цьому все. Залишилось зашплінтувати. Нема, якщо шплінтів рідних, вони там занадто тоненькі, беріть будь-який дріт, в'язальний дріт сюди підходить, на нього навантаження невелике, він просто для того, щоб гайка не прокручувалась. І, в принципі, все. Тяга зібрана, залишилось поставити пильники, змастити її через тавотниці. Все, збирайте. Слава Збройним силам, честь всім, хто боронить Україну.